Summer words. Всі інші слова ловити не будемо, тільки літні. Єгор, долоньки.
Почему хлопать
Поїхали. Да, да. Е, beach. Пляж, літнє слово. Rain boots. А що таке rain boots, Коля? Це що?
Это, это сапоги.
Сапоги.
Сапоги. Е, це чоботи, ві- е, коли дощ ми їх гумові. О. А, sea. Hot. Cold. Pumpkin. Що таке pumpkin?
Это, это тыква. Это только, это осенью на Хэллоуин.
Коли ми... Це так, восени, Хеллоуін і тикви, все це осінь у нас. Uh, umbrella. Okay. Sunscreen. Now, um, winter words. Зимові слова. Ловимо лише зимові слова. Поїхали. Snowman. Snow. Fireplace. Ось так. Grass. Sea. Cloud. Ну, таке собі. Uh, ice. Ice – це лід, да? Snowflake. Santa Claus. Great. Well done. Now open your exercise books. Відкрили ваші зошитки.
А,
Е, Соня, відкриваємо зошитки, ротики закрити. Взяли олівочок, поставили крапочку. Так? Letter dictation. Буквений диктант. Я називаю слова, що пов'язані з різними порами року.
Все, немає часу. Е, Перше було читати, то будемо читати.
Ура!
Будь ласка, сядь, будь ласка, до Єгора, бо в мене щось не вистачає.
А у нас, у нас непонятное количество.
А, все, тоді все вистачає. Все. Показали мені пальчики, вказівнички, приклеїли пальчики до першого, до першої рамочки.
Ровненько на Соня, ровненько на на попу ровно.
Знайшли сполучення І, Ей. Як ми його читаємо? Який звук дає? І, да? І звук дає. Читаємо хором, поїхали за мною разом стовпчиками. C, T, it, P, bean, meat, sit, read, clean, cream, не чую, sheep, jeans, останній feet, speak, teach, please.
T, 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 B, M, C, Read, Clean, Clean, C, J, B, P,
Да, Міша, ось ці дві літери, один звук, звук І.
Я знаю.
А я чую, що ти якось по-іншому. Будь ласка, перший стовпчик Соня читає.
B, B, E, T, B,
Другий стовпчик Софія.
Bean, me, sit,
Андрюша.
read,
Ванеса третій.
C, K, clean, kra, cream, ch, ch,
К. Clean. Cream. Cheap.
E, D, J.
Дж. G. Jeans. Андрюша останній.
B, speak, teach, please.
Окей. Так, поставила тепер пальчики на ось цю рамочку. Подивились, приклеїли пальчики сюди.
М,
Боря.
П.
Так. Я читаю перший раз, ви слухаєте, другий раз читаємо разом і третій раз читаємо по одному. Я читаю, ви слухаєте. I will read, you will listen. Mary has a peach. Her peach is orange. John has jeans. His jeans are blue. They are clean. Що таке peach?
P, Е, Груша.
Green.
Яка риба?
Груша.
Ні, це персик. Ось він у нас peach, бачите, підписаний. Peach.
Green.
Да? У Мері є персик, да? Він помаранчевий, orange. А у Джона що є? John has jeans.
Хе, хі, хі, чай.
Джинси в нього є, да? And his jeans are blue. Вони?
Синій.
Так, читаємо разом, поїхали. Mary has a peach.
Mary
Her peach is
is
N I
orange. John has jeans. His jeans are blue.
They
They are clean. Так, uh, Соня.
Mary
Has.
has a pet.
А почему patch?
G
Peach.
P
Peach.
is orange.
Ігор, третє. Не слідкуєш. Де пальчики у казочки?
Lo, lo,
Z.
Джон.
John has E G
Jeans. А, Коля, наступне речення теж не слідкує. His.
is L
Спасибо. Соня.
is E J G A R B B L B
Б. Blue. Так, давайте останнє читаємо. Бджілка, да?
J R P.
They are clean. Так. Підняли очки на мене. Я вам бажаю гарного літа, гарного відпочинку, спокійного, безпечного, веселого.
Дякую. Дякую.
Да, Мілана, щоб ви добре відпочили і повернулись в другий клас оздоровленими, відпочившими, веселими і розумними.
І читати. І читати. І читати
Загоревшими.
І читаючими точно.
хорошо. Загоревшими.
So the lesson is over. Goodbye, children.
Goodbye.
Дякуємо. Ховайте англійську мову.